Скандальний контракт між Міністерством оборони України та Львівським арсеналом на постачання 100 тисяч мінометних пострілів. Аналіз на холодну голову всіх етапів. 14 серпня 2022 року Львівський арсенал підписав контракт зі словацькою компанією «Севотех» на постачання товарів оборонного призначення. За контрактом Львівський арсенал мав сплатити 100% вартості товару або здійснити попередню оплату в розмірі, що мала бути погоджена сторонами. Але перший грошовий транш не міг бути меншим за 35% від вартості товару. У контракті були прописані штрафні санкції у разі прострочення чи невиконання умов. Через 10 днів, 24 серпня, представники «Севотех» та Львівського арсеналу без участі Міністерства оборони України провели інспекцію на складі хорватського заводу-виробника «Елмех», де й планували закупити боєприпаси. Під час інспекції перевіряли наявність мін 120-го калібру 2021-2022 років випуску, що знаходились на складі. Після цього Львівський арсенал надіслав свої пропозиції щодо закупівлі мінометних пострілів на офіційну пошту Міноборони і подав висновок інспекції, вказавши, що виробничі лінії заводу працюють в плановому режимі. Приблизно у цей самий час, а саме 18 вересня, тимчасово виконуючим обов'язки директора департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки МОУ призначили Олександра Лієва. Він згодом і підпише контракт з Львівським арсеналом. Та зробить він це не одразу. Попри надані Львівським арсеналом результати перевірки заводу виробника «Елмех», Лієв ініціює додаткову інспекцію за участю аташе з питань оборони при посольстві України в Хорватії. У запиті на перевірку до аташе він наголошує: при підготовці інспекції пропонується звернути увагу та відзначити в звіті назву компанії-постачальника, місце та час огляду, рік виробництва ОВТ, дані про ОВТ, стан, комплектацію та кількість, яку було оглянуто, дані про умови зберігання, дані про пробіг, перелік серійних номерів, короткий опис результатів перевірки, склад учасників перевірки. І 13 вересня 2022 року за сприяння представника «Севотех» Олексія Хорошаєва таку інспекцію дійсно проводять. Після перевірки аташе надав офіційний звіт, в якому підтвердив, що «Елмех» здатен виробити необхідну кількість боєприпасів. Аташе зафіксував наявність на складі до 3000 мін 120-го калібру, а також вказав можливість виробника виготовити ще 3000 таких мін протягом 2 тижнів з моменту надходження коштів. Щодо мін калібру 82 мм, аташе зазначив, що цей товар виробляється під конкретне замовлення і для виготовлення 10 тисяч одиниць потрібно 3-4 тижні з моменту надходження коштів. Аташе у висновках вказав: Перше, хорватська компанія-виробник Elmech Sintermac DOO вважається надійним партнером, виконує ряд замовлень щодо продажу та обслуговування боєприпасів ЗС Республіки Хорватія. Відповідні позитивні рекомендації на його власника та компанію в цілому отримані у Міністерстві оборони Республіки Хорватія на рівні директора Департаменту матеріальних ресурсів Міністерства оборони Республіки Хорватія під час проведення переговорів в рамках отримання від хорватської сторони МТД. Друге, оглянуті виробничі потужності дозволяють компанії Elmech Sintermac DOO виконати взяті на себе зобов'язання щодо виробництва заявлених 3000 мін калібру 120 мм та 82 мм в терміни, зазначені вище. Здавалося б, все йде гладко, та для повноти картини звернімо увагу на політичний аспект. Балканські країни, і Хорватія не виняток, досі піддаються значному впливу РФ. Ці країни не постачають озброєння в Україну напряму. Прямі контракти на постачання озброєння між Міністерством оборони України та виробниками з цих країн відсутні. Це не означає, що зброя та боєприпаси з таких країн не надходять. Навпаки, надходять і у великій кількості. Однак їх закупівля здійснюється через складний ланцюжок посередників. Україна не може виступати кінцевим отримувачем за контрактами компаній, що експортують озброєння з цих країн. Під контракт на озброєння для України уряди балканських країн не видадуть експортну ліцензію. Отже, постачальникам доводиться вдаватися до хитрощів і залучати посередників. Компанія з однієї з країн Балканського півострова повинна укласти угоду з іншою компанією з країни, яка є близьким союзником України, наприклад, з Чехією або Словаччиною. Угода між ними по документах не повинна вказувати, що зброя піде в Україну. Після цього компанія-отримувач змінює кінцевого отримувача на Україну і передає товар за наступною в ланцюжку угодою, яка вже передбачає його поставку в Україну. Така схема неминуче є тіньовою, адже країна-виробник не отримує повну інформацію щодо кінцевого споживача. Виникають труднощі і для Міністерства оборони України, оскільки частина документів щодо постачання товару містить вказівку на споживача, яким на першому етапі не є Україна. Та й організувати такі ланцюги постачання непросто, і щоб це зробити, міністерство залучає українських спецімпортерів, завдання яких обійти обмеження та доставити вкрай необхідний військовий товар в Україну. Всі компанії-контрагенти отримують за свої послуги 3% від вартості контракту. На цьому у коментарях UNN наголошують і експерти.
А у нас потреба є в радянських боєприпасах. Ну, відповідь очевидна, це щоб хтось з наших союзників купував ці боєприпаси, а потім передавав Україні. Хто це може бути? Ну, в принципі, будь-хто з європейських країн, чи там США, чи інших там третіх країн, азіатських, скажімо, тут ніяких проблем з
Заявив співзасновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний.
Скрізь, де є впливи Росії, неймовірно складно закуповувати боєприпаси. По-перше, в Росії є, значить, це з перших днів війни це тривало.
Дві стратегії. Перша, ну це такий кнута і пряника. Тобто вони, по-перше, скуповують зброю десь в третіх країнах. Тобто вони перебивають нам наші контракти, і, окрім того, вони ще й погрожують урядам через, а там не секрет, що там досить серйозні впливи, там бізнесові впливи, там політичні впливи, політики на різних рівнів, і місцеві, і національного рівня вони перебувають якраз в орбіті Москви.
Каже голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан.
Ну, насправді зараз процес постачання боєприпасів, звісно, цей механізм або елемент посередників долучає, він став навіть більш складнішим, ніж це було до початку війни, тому що окрім небажання окремих країн напряму постачати ці боєприпаси, і Російська Федерація зараз проводить такі активні заходи, аби перекуповувати ці боєприпаси, або, мовно кажучи, якщо ці країни мають якісь там контакти з Російською Федерацією, то ускладнювати такі процеси.
Близько 70% контрактів на постачання боєприпасів укладено та реалізовуються Міністерством оборони саме через українських спецімпортерів. Компанії-спецімпортери повинні бути зареєстровані в Держекспортконтролі, що підтверджує їх спроможність на імпорт товарів військового призначення. За свої послуги спецімпортери отримують 3% від вартості поставленого товару, а за зрив контракту та протермінування штрафні санкції. Міноборони змушене покладатися на добросовісність спецімпортера, але щоб підстрахуватись, відомство запровадило додаткову перевірку виробників представником посольства у відповідній країні. В угоді, про яку йде мова, саме Львівський арсенал виступав у ролі спецімпортера і був уповноважений на таку діяльність відповідним посвідченням, виданим Державною службою експортного контролю України. Отримати його не так легко. Для цього компанія повинна отримати повноваження на здійснення міжнародних передач товарів, дозвіл від Державної служби експортного контролю та пройти низку перевірок, зокрема в СБУ. Заяви та документи, подані для одержання повноважень, розглядаються Держекспортконтролем та надсилаються на розгляд до Мінекономіки, Міноборони, МЗС, СБУ, розвідувальних органів України та у разі потреби інших центральних органів виконавчої влади. Йдеться у відповіді МОУ на запит УНН. Під час розгляду заяви від компанії враховується низка факторів: її діяльність на міжнародному ринку за попередні 3 роки, відсутність даних про порушення нею або її посадовими особами законодавства, участь у виконанні державного оборонного замовлення у разі наявності, наявність виробничих потужностей та науково-технічного потенціалу.
Якщо ж Держспецекспортконтроль приймає заяву, то з урахуванням інформації від Мінекономіки, Міноборони, МЗС і інших центральних органів виконавчої влади, залучених до її розгляду, а також СБУ і розвідувальних органів України, готує проект постанови Кабінету міністрів України щодо надання компанії повноважень на експорт, імпорт озброєння або висновок про недоцільність надання їй таких повноважень. Львівський арсенал за успішне виконання контракту мав отримати близько 40 мільйонів гривень. Після усіх перевірок директор Львівського арсеналу Юрій Збітнєв 26 вересня 2022 року надіслав до Міноборони України комерційну пропозицію про закупівлю 100 тисяч мінометних пострілів. Робоча група Міністерства оборони розглянула її. 11 жовтня 2022 року Олександр Лієв, як представник Міноборони, та Юрій Збітнєв від Львівського арсеналу підписали контракт з відкладальними умовами. Угоду було укладено на підставі рішення робочої групи, до складу якої входили представники різних підрозділів МОУ, Генштабу та Центру управління забезпечення озброєння та військовою технікою. Важливо, контракт був підписаний без фінансових зобов'язань, тобто він не передбачав перерахунку коштів. Він передбачав підписання додаткової угоди про виділення коштів на закупівлю боєприпасів. Додаткова угода могла бути підписана тільки після того, як Львівський арсенал надасть ліцензію на експорт озброєння від Словаччини, що є підтвердженням, що такий товар є у наявності і може бути переданий в Україну. Адже саме словацька компанія повинна була доставити міни безпосередньо в Україну. Серед іншого, контракт передбачав: зміна вартості боєприпасів не допускається, якщо контракт оплачено повністю. Львівський арсенал, як і всі спецімпортери, отримує 3% від вартості контракту за агентські послуги. За рішенням МОУ, розрахунки за товари можуть здійснюватися шляхом проведення попередньої оплати у розмірі до 97% від орієнтованої вартості товарів. За порушення термінів поставки Львівський арсенал сплачує пеню у розмірі 0,1% від вартості непоставлених товарів за кожен день прострочення, тобто 1 мільйон 340 тисяч 465, якщо брати весь контракт. За прострочення понад 30 днів з нього додатково стягується штраф у розмірі 7% вказаної суми, тобто 93 мільйони 832 598. За відмову від поставки з Львівського арсеналу стягується штраф в розмірі 7% вартості товару, тобто 93 мільйони 832 598. А також він повертає МОУ передплату. Контракт набирає чинності з моменту укладання додаткової угоди щодо взяття бюджетних зобов'язань і діє до 31 грудня 2023 року. Загальна вартість контракту складала 1 мільярд 381 мільйон 923 тисячі 400 гривень. Договір за підписами Збітнєва та Лієва завізували 8 керівників профільних відділів Міноборони, і вони не мали застережень до документа.
Підписання цього контракту дозволило компанії-контрагенту «Севотех» отримати 2 листопада 2022 року у Словаччині експортну ліцензію на імпорт в Україну 100 тисяч боєприпасів. Це свідчило про те, що словацький уряд перевірив угоду. 10 листопада 2022 року Лієв та Збітнєв підписали додаткову угоду про фінансові зобов'язання. Сталося це тільки після того, як Міноборони провело перевірки та отримало необхідний пакет документів від Львівського арсеналу, в тому числі і експортну ліцензію. Надалі постало питання здійснення оплати, яке у Міноборони сильно зарегульоване. Рішення про попередню оплату приймає міністр оборони або його заступник. Готує проєкт Департамент військово-технічної політики. Перевірку і затвердження також здійснює Департамент юридичного забезпечення, Департамент фінансів та Департамент економічного аналізу і планування. А розпорядником коштів є Департамент фінансів. Тогочасний начальник управління військово-технічного співробітництва МОУ, який візував контракт та додаткову угоду, Томас Нахкур розповів: в межах своїх повноважень на той момент я погодив проєкт державного контракту, як і ще 12 інших працівників департаменту. Важлива деталь: цей проєкт договору вмістив у собі запобіжники, а саме контракт мав укладатися лише при наявності звіту військового аташе про проведення технічної інспекції. Попередня оплата здійснювалася лише після представлення експортної ліцензії від постачальника. На таких умовах працювали всі постачальники озброєння для МОУ. У випадку з Львівським арсеналом попередня оплата здійснювалася після надання експортної ліцензії від компанії «Севотех». За додатковою угодою у 2022 році Міноборони мало перерахувати Львівському арсеналу передплату у сумі 1 мільярд 340 мільйонів 465 тисяч 698 гривень. В допугоді МОУ ще раз наголосило, що зміна вартості не допускається, якщо товари оплачено. У разі відмови від поставки Львівський арсенал протягом 5 банківських днів повинен був повернути передплату міністерству. 17 листопада 2022 року Міноборони перерахувало 97% передплати – 1 мільярд 340 мільйонів 465 тисяч 698 гривень на рахунок Львівського арсеналу. Попри вимоги контракту між Львівським арсеналом та «Севотех» про передплату у розмірі 35%, Збітнєв вирішив перерахувати словакам 10%. Тобто він порушив умови контракту з «Севотех», а «Севотех» своєю чергою вимушено став порушником контракту з хорватським заводом. Пізніше Збітнєв вирішив таки перерахувати ще 20%, але і ця сума не відповідала умовам контракту зі словаками і, в свою чергу, угоді словаків із хорватським заводом. Пізніше журналістам Збітнєв зазначив, що не хотів перераховувати кошти словацькій компанії, яка нібито вимагала від нього 100% передплату.
Ну, думаю, якби я перерахував 100%, то Всі були б дуже задоволені, і тоді б дійсно 36 мільйонів доларів пішли б за кордон.
Проте це твердження дуже дивне, адже контракт Севотех і передбачав закупівлю боєприпасів саме за кордоном, тому зрозуміло, що ці гроші мали піти за кордон через Севотех хорватському заводу «Елмех». До того ж постає логічне запитання, чи попереджав Збітнєв представників МОУ, що він не перераховуватиме необхідні для виконання контракту 35%, маючи при цьому 97% суми? Чи це його самовільне рішення щодо порушення контракту зі словаками, як наслідок з хорватським заводом? Водночас Збітнєв стверджує, що львівський арсенал йшов на всі умови представника Севотех Олексія Хорошаєва в рамках цієї передплати.
Хочеш, щоб ми платили за транспорт – давай. Хочеш, щоб була так страховка – так. Хочеш, щоб був цей транспортник – добре. Хорошаєву треба привезти ці міни або повернути кошти. Якщо він не привезе міни і не поверне кошти, він сяде в тюрму. Все.
Своєю чергою Олексій Хорошаєв розповів в інтерв'ю УНН, що проблеми із контрактом виникли через те, що Збітнєв вчасно не перерахував погоджену передплату. За його словами, директор львівського арсеналу спочатку перерахував Севотех 10% передплати, а потім ще 20%.
И когда уже Сбитнев, я уже познакомился со Сбитневым, это где-то вторая половина декабря была, по-моему, ну не помню, середина декабря. Я ему сказал, что Юрий Иванович, нам лучше вам отдать деньги, потому что с этими 30% мы ничего не сделаем, завод расторгнет этот контракт, 30% мало. Ну, там что-то начал, то я тебе доплачу 20, давай вот это сделай, еще какие-то лицензии. Ну, чистый, ну, как вам сказать, набор слов, понимаете? Ну и потом я получил как бы известие, что завод такие контракт расторг.
Виходить, що перерахованих Збітнєвим 30% було недостатньо. При цьому Хорошаєв стверджує, що отримані кошти його компанія одразу перерахувала. Водночас в інтерв'ю УНН Хорошаєв стверджує, що за 30% передплати, які перерахував львівський арсенал Севотех, за його словами, за ці гроші були закуплені боєприпаси, проте в інших країнах.
Я говорю, давай, мы возвращаем деньги, до свидания. Он говорит, не надо, давай что-то придумаем. Это его слова. Я говорю, ну давай что-то придумаем. А что мы можем придумать? Ну надо все-таки поставить с другого места. Хорошо, давай. Это было середина декабря. Я еду опять к Звонко. Я говорю, Звонко, этот контракт расторгнут. Я говорю, давай найдем в других странах. Ну, как бы он мне ответил буквально очень быстро, говорит, 90 тысяч я тебе сделаю с Юго-Восточной Азии и 10 тысяч с европейской страны, потому что у меня давальческая схема. Это очень трудная операция, чтобы этот снаряд вышел наружу, <laughs> понимаете, в конечном итоге. Тем более при таком ажиотаже. Я объясняю, говорю, Юрий Иванович, есть вот такая ситуация. Я говорю, ну это будет долго, потому что в трех странах надо делать лицензии. Это будет, ну, не раньше, чем май месяц. Он согласился.
Это я вам коротко объясняю. Он согласился. Я говорю: хорошо. И только после его разрешения я перечислил 10% там чуть раньше.
Коли не була поставлена перша частина першої партії боєприпасів, за контрактом це мало відбутися 20 грудня 2022 року, Олександр Лієв почав надсилати львівському арсеналу офіційні претензійні листи з вимогами сплатити штраф за протермінування і поставити боєприпаси. Інакше він погрожував судом. Першу таку претензію він надіслав вже 29 грудня 2022 року. У листі серед іншого Лієв наголосив, що станом на 28 грудня 2022 року товари виконавцем не поставлено. Тому він запропонував львівському арсеналу у добровільному порядку перерахувати кошти в сумі відповідно до кількості прострочених днів на розрахунковий рахунок замовника. У разі невиконання зазначених у претензії вимог та добровільної сплати підприємством штрафних санкцій з метою захисту порушення прав і інтересів, що охороняються законом, Міністерство оборони України буде вимушене звернутися до відповідного господарського суду з позовною заявою про примусове стягнення штрафних санкцій, що значно збільшить витрати підприємства. Загалом МОУ направило львівському арсеналу 5 претензій, проте компанія на них не відреагувала і кошти не повернула. Три з них надіслав Лієв, ще дві направило Міноборони вже після його звільнення, яке відбулося 1 лютого 2023 року. Також Міноборони вимагало від директора львівського арсеналу Збітнєва чіткий графік поставок боєприпасів. Після звільнення Лієва контракт з львівським арсеналом супроводжував ТВО директора департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки МОУ Томас Нахкур. 7 березня 2023 року ініціював звернення до господарського суду міста Києва з позовом до львівського арсеналу про стягнення попередньої оплати неустойки за контрактом і подав заяву до Нацполу про шахрайське заволодіння представниками львівського арсеналу коштами МОУ в сумі 1 мільярд 340 мільйонів гривень, отриманими як оплату за контрактом. 11 травня 2023 року правоохоронці за цією заявою зареєстрували кримінальне провадження. Проте, за словами Нахкура, ця справа не розслідується. Зате 20 квітня 2023 року, після того, як МОУ звернулося до суду, поліція Чернівецької області зареєструвала інше кримінальне провадження щодо непостачання 100 тисяч мін. Згодом стало відомо, що в рамках вказаного кримінального провадження директор львівського арсеналу Юрій Збітнєв став агентом правоохоронців, давши згоду на конфіденційне співробітництво. Виглядає це дивно, адже саме він є головним виконавцем контракту. У рамках цієї справи ухвалою слідчого судді Печерського суду Києва від 29 травня 2023 року на рахунках львівського арсеналу були арештовані 818 мільйонів гривень. Це частина передплати, яку надіслало Міноборони за контрактом на постачання боєприпасів.
Паралельно триває судовий процес за березневим позовом Міністерства оборони до Львівського арсеналу. Врешті, 26 вересня 2023 року Господарський суд Києва задовольнив позов Міноборони у повному обсязі та вирішив стягнути з ТОВ «Львівський арсенал» всю суму коштів, сплачених за контрактом у розмірі 1 мільярд 340 мільйонів гривень. Суд нарахував також 187 мільйонів гривень пені та штрафних санкцій. Це рішення 24 січня 2024 року підтримав Північний апеляційний господарський суд, і воно набрало законної сили. Суди підтвердили легітимність договору, укладеного між Міністерством оборони та Львівським арсеналом, і засвідчили, що справа про непостачання мін носить в першу чергу господарський, а не кримінально-правовий характер. Львівський арсенал є діючим підприємством, і наступним кроком буде стягнення коштів, присуджених за рішенням суду. В кінці січня справа про невиконання контракту між Міністерством оборони та Львівським арсеналом набула нових обертів. 27 січня 2024 року затримали колишнього чиновника Міноборони Олександра Лієва. Служба безпеки України повідомила, що розкрила схему розкрадання державних коштів і встановила всіх причетних осіб. П'ятьом фігурантам кримінального провадження було повідомлено про підозру: Олександру Лієву, співвласнику Севотех Олексію Хорошаєву, чиновнику Міноборони Томасу Нахкуру, директору Львівського арсеналу Юрію Збітнєву та його заступнику Сахненко. За матеріалами слідства фігуранти створили злочинну групу для заволодіння майже 1,4 мільярда гривень Міноборони. Слідство стверджує, що вони з самого початку не збиралися виконувати контракт, а просто переслідували мету заволодіти коштами міністерства. В день затримання Лієва прокурор звернувся до суду з клопотанням про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави в розмірі близько 268 мільйонів гривень. 29 січня 2024 року Вищий антикорупційний суд, який розглядав клопотання, повністю відмовив у його задоволенні. 2 лютого 2024 року Лієв за власною ініціативою пройшов тестування на поліграфі і відповів на питання, які були сформовані на основі підозри.
Справи чітко містила, що організована преступна групіровка, яка складалася з Лієва, Збітнєва і Хорошаєва. Але важко зробити організовану преступну групіровку, коли ти цих людей ніколи не знав. Взагалі, під час моєї роботи в Міністерстві оборони я з цими людьми ніколи не стикався, не розмовляв по телефону, не розмовляв зі своїми знайомими про них. І на це все була підтверджена поліграфом моя відповідь, що я говорю правду.
Ви підписали контракт з Львівським арсеналом з метою особистого матеріального збагачення?
Не знав Лієв і Хорошаєва.
Я с Лиевым ничего не организовывал, в глаза его не видел.
Однак 12 лютого 2024 року апеляційна палата Вищого антикорупційного суду скасувала рішення слідчого судді і відправила Лієва під варту на 2 місяці з можливістю внесення 50 мільйонів гривень застави. Його запобіжний захід став найжорсткішим серед усіх фігурантів справи. Наприклад, Збітнєва, який мав забезпечити поставку в Україну 100 тисяч мінометних пострілів, суд відправив під нічний домашній арешт. Олексій Хорошаєв продовжує стверджувати, що міни є і зберігаються на складі в Словаччині, але їх ніхто не хоче забирати в Україну. Підтверджують його слова і численні офіційні звернення генерального директора «Севотех» Яна Ходемарського до президента України Володимира Зеленського, РНБО, Верховної Ради, Комітету з питань національної безпеки та оборони, міністра оборони, генерального прокурора, голови Служби безпеки, міністра внутрішніх справ, директора Державного бюро розслідувань, міністра закордонних справ, посла в Словаччині і компанії «Львівський арсенал». У цих зверненнях компанія «Севотех» підкреслює, що товар повністю оплачений, вже виготовлений на європейському заводі і готовий до відвантаження на територію України. Потрібно лише здійснити доставку товару з території Словаччини. У зверненні до президента гендиректор «Севотех» просить його негайно втрутитись у ситуацію. Перше, вирішити питання щодо постачання даного товару на територію України на користь ТОВ «Львівський арсенал» чи Міністерства оборони України з міста Братислава. Друге, припинити розповсюдження неправдивої інформації відносно розкрадання коштів. Третє, провести розслідування щодо посадових осіб СБУ, Національної поліції та прокуратури, які у своїх підозрах звинуватили посадових осіб «Севотех» у причетності до розкрадання коштів Міністерства оборони України. Олексій Хорошаєв в інтерв'ю УНН навіть погрожував привезти міни до посольства України у Словаччині і вигрузити їх там.
Я прокурору звонил этому, как его, Юревичу, который контролировал это дело. Он же не захотел общаться.
Як виявилося, Львівський арсенал також направляв звернення до міністра оборони Рустема Умєрова. Компанія просить міністра допомогти знайти шляхи вирішення ситуації, щоб мінометні постріли доставили в Україну. 15 березня 2024 року Вищий антикорупційний суд України змінив запобіжний захід Олександру Лієву і відпустив його під особисте зобов'язання. Загалом він просидів у СІЗО 33 дні. До контракту з Львівським арсеналом Міноборони успішно використовувало посередницькі ланцюжки постачання озброєння з Балкан. І лише цей контракт зірвався. Тема озброєння надто чутлива, і подекуди правоохоронні органи замість того, щоб розбиратися, хочуть якомога швидше знайти цапа від бувайла, керуючись емоційним запитом суспільства. Український підприємець та громадський діяч Валерій Пекар зазначив, що не можна будь-кого звинувачувати лише через емоційний запит суспільства.
Міністерство оборони укладає контракт. Підрядник зриває виконання контракту. Міністерство оборони подає в суд на повернення платежу та сплату пені і штрафу. Суд повністю задовольняє позовні вимоги Міністерства оборони. Але це не кінець історії. Анонімні телеграм-канали оголошують чиновника Міністерства оборони, який укладав контракт і подавав судовий позов, корупціонером. Ніби він вкрав ці гроші, а не підрядник, який зірвав контракт та отримав судову ухвалу про повернення грошей та сплату пені й штрафу. Питання: кому це вигідно, каже він. Співвласник словацької компанії «Севотех» Олексій Хорошаєв навіть записав відеозвернення до президента Володимира Зеленського і міністра оборони Рустема Умєрова з проханням втрутитися в ситуацію та допомогти привезти боєприпаси в Україну.
Я, Олексій Хорошаєв, співвласник словацької компанії «Сівотек», звертаюсь до президента України Володимира Зеленського та міністра оборони України Рустема Умерова з проханням забрати боєприпаси, які зараз знаходяться на території Словаччини. Ці снаряди були закуплені для Збройних сил України по контракту з українською компанією «Львівський арсенал». Ці боєприпаси оплачені та готові до постачання в Україну ще 7 листопада 2023 року. Генеральний директор словацької компанії «Севотек» неодноразово звертався до директора Львівського арсеналу як до контрагента з вимогою негайно забрати снаряди та доставити їх в Україну. Але Львівський арсенал, починаючи з 7 листопада 2023 року, не зробив нічого, щоб даний товар був завезений в Україну. Гендиректор словацької компанії «Сівотек» був вимушений написати звернення до президента, міністра оборони, заступника міністра оборони, генерального прокурора, посла України в Словаччині. Але, як бачите, снаряди до сих пір знаходяться в Словаччині. Ще раз звертаюсь до Володимира Зеленського, до Рустема Умерова з проханням втрутитися у цю дивну ситуацію та допомогти привезти боєприпаси до України. На сьогоднішній день я чітко розумію, що тільки ви можете вирішити це насправді нескладне питання.
Одному з підозрюваних, чиновнику Міноборони Томасу Нахкуру, не продовжили запобіжний захід. Інший підозрюваний і головний виконавець контракту Юрій Збітнєв відсиджується під нічним домашнім арештом і відмовчується, чекаючи, поки справа розвалиться. Ще один фігурант справи Олексій Хорошаєв, хоч і знаходиться за кордоном, але намагається передати закуплені боєприпаси Україні. Наразі ж у цій історії виникає декілька логічних запитань. Так кому була потрібна ось ця велика справа? Чому такі необхідні на фронті боєприпаси досі катаються по Європі і їх ніхто не забирає в Україну? Тим більше, що вони вже оплачені.